Це схоже на кадри з вишуканого кіно. А насправді одна з найнебезпечніших видів операцій – вихід на човні з правого берега Дніпра на лівий, який зараз частково окупований. Між берегами на півдні ще багато маленьких островів, за які точилися бої. Оператори сімдесят третього центру провели сотні, та які сотні, тисячі виходів, щоб зачистити нашу землю від поганих людей. Міни у воді, дрони у повітрі, артилерія, авіація, важка логістика і просто ворог з автоматом – фактори, які впливають на операції. Які ж сталеві треба мати, щоб йти проти всіх цих обставин заради України?
Аккуратненько подтягивайся на той фланг, вот туда вот. И лягай, занимайся сектором двенадцать.
Я зачарований цими місцями. Яка ж красива у нас країна, правда? Якщо згодні, одразу тисніть на вподобайку та підписку. Ви бійця бачите? А він є. Кожен крок на острові потрібно робити максимально обережно. Хто знає, які подарунки залишили росіяни. Плюс на тебе постійно полюють. А це підняття прапору України та Сил спеціальних операцій поруч з населеним пунктом Кринки. Про нього ви неодмінно чули. Там продовжуються жорстокі бої.
Передаю привіт Пафосу і Дзюбі. Ми зараз на Кринках перед мостом.
Оператори сімдесят третього центру були першими, хто прорвався в цю місцину на лівий берег. І потім заводили бійців інших підрозділів. Кринки надзвичайно важливі як плацдарм для нашого подальшого наступу і звільнення лівобережжя, а потім і Криму. Позивний Кекс, двадцять два роки. Твоя група першою заходила в околиці Кринок, так? Тобто ваша задача була завести піхоту.
Е, так, так, так. Моя група перша, хто зайшла на Кринки. Е, ми самі перші побували на плавнях, а саме наша команда е, проклала маршрут до Кринок і завела туди піхоту.
Ваші відчуття тоді вриватися в абсолютно... Я розумію, що є розвідка, що є якась підготовка, але все одно все ж дуже сильно, активно, динамічно змінюється. Відчуття твої.
Було дуже важко. Там була дуже сильно заросша місцевість і було дуже важко просуватися по ній. Ну, якби то є ситуація, допустим, у нас контакт, і в случае боя, то есть, ну, нам було б дуже сложно, як і з путями відходу, е, так і непосередньо в самому контакті.
Там є відео, коли ти піднімав прапор уже, так? І ти дуже емоційний був, що ти тоді відчував, коли ви вже були там, на островах?
Тоді я відчував, що от скоро це село буде нашим. Насправді шлях туди був дуже важкий, тому ми йшли туди вдвоє. У нас було чисто один автомат, по два магазини, і у мене ще пістолет був з собою. Ми навіть з собою туди води не взяли. Вмісто води в розгрузку прапори вкинув.
Угу.
Нам вже потім воду з дронів скидували.
А ти розумієш, що це історична тема, ось ця фотографія з твоя, з прапором там, і так далі?
А так, я вже <laughs> з часом почав розуміти, що <laughs> із-за мене там почався наступ. <laughs>
З точки зору от, сили духу тренування, бути готовими до шалених випробувань, які ваш центр проходить, ну, в операціях реально. Ми говоримо там і про Кринки, і про Зміїни, і про острова, про роботу в Херсоні окупованому і так далі. Це ж все пропрацьовувалося роками.
Так. <clears throat> Людина, яка приходить, скажімо, виконувати таку роботу, та, е, вона відповідно вже має свідомо розуміти, куди вона попала і що, е, що її чекає попереду. Е, додати до того можу лише, що, скажімо, загартування та таке собі сили духу, воно відбувається під час тренувань. Тобто під час того, коли людина мерзне постійно, да, там, там не спить, а тренується, виправляє свої помилки, відповідно так в неї загартовується той самий дух, витривалість.
Той, хто працює в тилу ворога, має мати найкращу підготовку. Ми на судні і зараз побачимо тренування наших морських котиків. Задача буде проста: на човнах підійти до судна, спробувати піднятися, залетіти, закріпитися і потім все тут зачистити. Виконання цих задач змушує постійно думати, тому що все постійно змінюється. Люди, які не мають інтелекту, просто не можуть виконувати ці задачі. Перша людина, яка йде, поінтер, вона обирає напрямок, працює по плану, але план може змінюватися, вона може піти кудись не туди. І той, хто вже другий, то він бере на себе управління групою. При таких завданнях операторам потрібно бути максимально обережними, оскільки за кожними дверми на них може чекати небезпека.